Ви в курсі того, що ми з вами говорили, що да. три кроки, так? Так. Да. Дивіться, як ви плануєте це зробити? Після того, як ви отримуєте документи, будете у нас в частині. Ну я думаю, так, да. але з собою нічого не как бы, нічого не розумію. Добре, дивіться, що я не розумію. Ну, здесь просто все дуже просто. Вас зараз проведуть через через ВСП, через ДБР, все вже подзвонено, все вже рішено. Документи, якщо ви зробили защиту с этой части, ви вже тут частину не повертаєтесь. в априори. Я это понял. уже стоит резолюция на нем. иначе идите в другую часть, там 41-я, 22-я, там, ну и так дальше. И пошло-поехало. Потому понимаю. что у вас все это есть. Потому это и стоит, эти, это, это, это что они сказали. Вы уже на передок не попадете. Я все. понял. Ну а вот это, значит, третий круг немного интересует. Ну, чтобы я конкретно уложился, понимал, что... Это 30 тысяч долларов. Там уже тоже ж, на всп э, дали Эти ДБР са блять, это то же что, думаєте, що, що думаєш, вони що в вас в лохту? Там уже все сделано. Олег, збит, я зараз заїжджаю до складу командую. Е закидаю таки і все. І я себе знімаю якусь і, э, цей тревожные тривожні моменти із тебе. Ты... Ну там нормально буде, да, може, бо вдруг вас не буде, щоб потом... <ріць> <ріць> Ні, да та там все нормально, в тебе вже все, у тебе посада, там прописана, як тебе є, а <ріць> так і буде. Темеджі не, не... не зміниться. Далі ти знаходишся під вже таким собі своєрідним е... значенням, де відповідно не до всіх так буде відношення, як якось добу. Та ні, ну, хай буде відношення як до всіх. Ну. Ні, ну в тебе ну, ти вже не попадеш в окопи, це точка. Серед цих ну. Я не міняв, паку. Тут все еда? Да, Там, ну хорошо.